Вітаю, товариство! Сьогодні хотів би поговорити з вами про ножі, саме чим я користуюся, що хотів би порадити, можливо, для господарства або для власної майстерні. Тобто це не реклама, це просто моє враження, мій досвід, чим я користуюся в побуті. Колись від діда залишився такий ножик, старий, самодільний, з якогось клиночка зроблений. Так, він досі гострий, давно я його, мабуть, жодного разу не точив. Ну, але самі розумієте, це щось для таких грубих робіт, там щось виковиряти, якусь там скобу застрявшу, така груба робота. Колись потім купив собі такий сегментний ножичок, не то канцелярський, не то будівельний, здається, Топекс, ну, леза точно у мене Топекс, оці сегментні запаски колись купляв, такі. Ну, всі знають, да, нічого тут такого особливого. Єдиний недолік, що це все болтається, досить таке все тоненьке, якщо щось треба порізати, воно все гуляє, не можна його нормально зафіксувати, ну, коротше, незручно. З часом постало питання, що тобі подарувати на день народження? Думаю, хочу класний ніж. І от подарували мені гроші, і вибрав я собі от таку чудову річ. Не просто ніж, а набор ножів. Це бренд Metabo. Хто не знає, це бренд електроінструменту, акумуляторного, мережевого, бренд якісний, на рівні Макіти, на рівні Ріобі, Боша, Девольта, ну щось таке. Да? Тобто це бренд німецький з досить хорошою репутацією. Але, як виявилося, це не метабівське виробництво, вони замовили колаборацію з Bessey. Bessey – це теж відома німецька фірма, яка славиться затискними інструментами, струбцинами саме та ріжучими інструментами, якраз таки ножами та ножицями. І от є такий чудовий набор. Тобто сам ніж, додаткові різні леза. Зараз трошки розкажу детальніше. Отже, сам ніж ось так виглядає. Досить гарненький, він складний. Тут є така кнопочка, досить така тугенька. Ми її нажимаємо, і ножичок у нас складується. Тобто його в кишеньку десь покласти досить компактно. Або прищіпка доволі тага, можна там на уніформу чи на пояс, на ремінь застібнути. Також, що мені в ньому подобається, це така площадочка, упорчик. Він прогумований, не скользящий, досить зручний, можна взятися за нього та натиснути нормально, якщо треба щось таке тугеньке, міцненьке порізати. Тобто це другий момент. Третій момент – це є тайнічок. Тут є додаткові запаски леза. Тут їх 5 штук, це шосте. І ще 10 штук. Тут в окремому кейсі він такий підпружинений. Вони випригують. Не буду доставати, вони промасляні. Тобто загалом 16 отаких лез, вони у нас двосторонні, зараз покажу. А сам тут тайнічок, він підмагнічений, нічого з нього не випадає. Оп, оп. Як міняється лезо? Є такий флажочок, його відщолкуємо, досить все так туго. Саме не відстігнеться. І коли у вас одна сторона вже там затупилась чи поламалась, ви перевертаєте іншою стороною і працюєте далі. Закривається все. Ну, або міняєте оснастку на якусь іншу. Тобто, що це за інші леза? Це зрозуміло, да? Звичайний прямий ніж для універсальних робіт. Оцей ножик, тут 5 штучок для паракордів, для вірьовок, для чогось такого круглого. Чуть далі покажу, як це працює. Досить зручно обрізати, просто неймовірно. Далі два серпових. Стягнув в ту сторону, вибачаюсь. Два серпових леза. Це в нас для різання листових матеріалів, якісь ламінати, плівки, агротканина, щось таке зручно. Далі теж покажу, як це робиться. І два отаких прямих леза. Щось підрізати, десь там кусочок ламінату підчікати, кусочок чогось підсікти, вплоть до того, що досить зручно зрізати якийсь стікер, наклеєчку, да, там на якомусь матеріалі, щоб не відривати по цьому по смужечці, можна намочити і отак от такими рухами підсікаючими трохи його підняти, теж досить зручна штука. Далі покажу, як це все працює, щоб ви впевнилися, що це прям, ну, дуже крута річ. Якщо розглядаєте якийсь ніж для себе на подарунок, особливо комусь там з родичам, чоловіку, брату, дружині, може, якщо вона теж займається, любить якісь господарчі справи робити, просто шикарна річ. Далі вставлю тут вставочку, є точно такий же оригінальний набір Bessey. Ось, до речі, видно, да? Bessey. Маркіровка, тобто на кожному лезі є маркіровка Bessey. Вони коштують приблизно однаково. Цей ніж я купив рік тому за 900 гривень. Була шалена розпродажа на одному з сайтів, не буду рекламувати на якому.
Зазвичай вони коштували, цей набор коштував десь в районі 1400-1600 гривень, я викупив його за 900. І Bessey теж коштує десь в районі так півтори, 1300, може щось близько того. Отже, далі пропоную подивитися, як працювати цими ножиками зручно. Спочатку беремо такий вспінений фольгірований матеріал. Спробуємо звичайним ножичком. Ну, в принципі, це ж легка робота. Я замінив новий ножик. Звісно, це все без проблем. Матеріал легкий, ножик не гнеться. Цим також досить зручно це все ріжемо. Тут немає ніяких проблем, все ріжеться просто чудово. Так само пінопластик можемо порізати. А от не можемо, вже незручно, вже ламається. От щоб так до кінця прорізати рівненько, щоб нічого не кришилося. Ну, можна, да, звісно, можна висунути трошки далі. В принципі, навіть цим вийшло трошки, може, краще. Це такі легкі матеріали, в принципі, не показово. Крошиться все, що так, що так. А далі давайте візьмемо щось більш таке плотненьке, наприклад, кусочок пластикової трубки. Наприклад, нам треба її трошки підрізати. Цим ножиком, в принципі, це теж можна зробити. Та й цим. Ну, він, в принципі, як по маслу ріже пластик. Тобто мені навіть не треба його отак от робити. Давайте ще раз. Чесно скажу, мені треба для цього ножа більші зусилля прикладувати, щоб зрізати. Цим я роблю набагато легше. Якісь такі тоненькі навіть підрізи, підчистити. Ну, легенько. Далі давайте з вами поріжемо провода. Ну, звісно, ніхто не буде різати ножами провода. Для цього є якісь кусачки, але ж ми робимо тест. Давайте подивимось. Це у нас 2 на 1, 2 на 1. Ріжемо.
Одрізав. Для порівняння далі. Щолк. Прям навіть почув, як він відщолкнув. Ще раз дивимось. Ну, цим важче, звісно. Багато. Це такий тоненький. Давайте візьмемо щось поміцніше. От такий є кабель. Тут три жили і така більш товста оплітка. Не знаю, скільки тут товщина. Ну, плюс-мінус вам видно, да? Пробуємо. О, це вже тугенько пішло. Відрізав. Відрізав. Ну, в принципі, плюс-мінус, мабуть, так само. Однаково. Але цим все-таки зручніше це робити за рахунок того, що є натиск і не гуляє саме лезо. Воно таке більш товсте і в порівнянні товщини видно різним кутом. Воно не так гуляє. Особливо це ж більше гуляє, коли воно висунуте. На маленькій довжині це не так відчутно, але різниця є. Далі зараз я поміняю оснастку і поріжемо якісь провода. Паракорди, вибачаюсь, або вірьовочки. Отже, є в мене такий шматочок вірьовки. Ну, звичайно, білизнева, да, більєва вірьовка. Пробуємо відрізати звичайним ножем. Ось я тут щось вже пробував різати, давайте в іншому місці. Так. Угу, не хоче. Аж камеру збив. Отак от. Порізав. Але більш так з напрягом, скажімо. Основна проблема, що він не фіксується. Треба його отак от мотуляти. Бачите, як вийшло. Тепер для порівняння я вдягнув цей крючочок, гачочок. Що ми робимо? Беремо отак, закладаємо і просто тягнемо. Все, порізав. То його не треба туди-сюди отак вовтузити. Просто вже маленький шмат, просто отак розривається. Давайте для порівняння покажу на більш товстій мотузці. Плетена. Щолк. Давайте для порівняння цим.
Теж ріже, але за рахунок знов-таки, то, що тут він не фіксується нормально. Може, то, що він вже старий, не знаю. Незручно. Все ж таки, давайте раді цікавості спробуємо провід ще відрізати цим гачком. Просто перший раз це роблю. Не знаю, наскільки вдало це буде експеримент. Щолк, готово. Так навіть швидше, ніж оце його пиляти. Далі міняю оснастку. Давайте покажу одразу, як це ми робимо. Знімаємо цю і поставимо, наприклад, серпову. Такий серпик виходить. Досить ергономічний. І що у нас тут є? Наприклад, кусочок лінолеуму. Беремо, так складаємо. І за рахунок того, що у нас вигнуте лезо, його досить зручно так підрізати. Тобто, коли ви великий рулон 3 метри підрізаєте, зараз ще подивимось на такому більш зрозумілому шматочку. Коли великий рулон ви відрізаєте якоїсь плівки, чи агротканини, чи того ж самого агроволокна. О, дивіться, як він рівно і легко він його просто розрізає. Ну, як, відносно рівно, ну я ж тут зігну його так на обум. Якщо плівочку зігнути рівненько під лінійку, і воно відріже вам так само під лінійку. Тобто ось для цього потрібен оцей серпик. Теж дуже зручно, деякий час ним користувався. Він нужен, звичайно, не кожен день. Пряме лезо — це найбільш універсально, але все ж таки має бути. Ну і що, наостанок давайте поставлю це таке пряме лезо. У мене, на жаль, немає чогось такого зі стікером. Я колись робив підрізку стікера. Це реально кайф, коли ти можеш якусь наклеєчку просто зідрати. А, ну ось у мене є. У мене є якісь ватні палички. Коробочка. Давайте попробуємо пощухувати.
Паличка, правда, баночка гнеться, не досить зручно. Ось, ми зачепили і підрізаємо. Ну, тут не досить гарний приклад, тому що гнеться саме цей матеріал, і, ну, ви зрозуміли, да? От я підсік, і воно вже пішло. Тобто, якщо б баночка була така більш стабільна, то було б досить зручно отак його потрошечку, потрошечку піддівати. Якщо його ще замочити, цей стікер вологою тряпочкою там замочити, щоб він трохи розкис, воно його здирає просто ідеально. Просто легко, без напрягу. Або, умовно кажучи, щось вам треба підрізати. Тобто у вас є упор, і вам в торці десь щось треба підбити. Ось дивіться, той же паракорд, да, що ми різали. Ми можемо просто там відторцювати, так би мовити, на столярському сленгу. Що таке зробити, наприклад, ось так. Десь у вас ви матеріал якийсь завели, щось там у вас стерчить, якийсь хлястик, ви просто так в торець його поставили і підрізали. Це саме та змога, коли немає можливості робити отакі рухи, да, звичайним ножом. Тобто ви туди просто там десь в куточку не дотягнетесь, ви можете просто цим ножиком отак от, просто таким натиском відрізати те, що вам треба. Теж дуже крута штука. Але все одно звичайний ніж, класичний, він найбільш універсальний. В господарстві без нього прям нікуди. Від посилки до чогось такого більш крупного досить зручно. Отже, який висновок хотілося б зробити на кінець? Якщо вам потрібен якийсь господарський зручний ніж, можете розглядати або Bessey, або Metabo. От такий варіант, як на мене, за ті гроші, да, не дешево, але, в принципі, ну, я думаю, з урахуванням комплектації цього ножа вам ще внукам вистачить залишити. Ну, дітям так точно. Наразі все. Дякую, що приділили увагу. На все добре. Гарного вам інструменту і легкої роботи. Бувайте!